Так, доброго дня всім, земельна комісія. У нас сьогодні восьме липня. Розпочинаємо, кворум є. Секретар штатний на місці, члени комісії на місці. Перше питання. Про дострокове розірвання договору оренди землі від дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого, укладеного з товариством «Кривбас Оптима».
дев'ятого вересня двадцять четвертого року. Я хочу погодити, що даний договір було укладено строком на тридцять з тим, що на дану земельну ділянку ТОВ «Кривбас Оптима», яке є власником А З С, розташована на виготовлялась документація по зміні цільового призначення, розробки На сьогодні в повному обсязі визначені комісії оцінку та зміни цільового призначення. Тому пропонується договір тієї редакції, які були раніше, розірвати. Наступне буде питання про укладення заново.
Ну, зрозуміло, це давня епопея, так, всі ми знаємо, що це питань немає. Так? Хто за те, щоб додатково розірвати договір оренди з товариством «Кривбас Оптима»? Хто за? Проти, утрималися, одноголосно. Друге питання. Про надання, надання товариству «Кривбас Оптима» в оренду земельної ділянки площею нуль цілих дев'яносто два двадцять дев'ять га десять.
Цільове призначення дванадцять для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу проведено становить три мільйона чотириста сімдесят сім тисяч. Договір пропонується стандарту типовому законодавства і
Зрозуміло, питань немає. Хто за те, щоб е, надати товариству «Кривбас Оптима» в оренду земельну ділянку площею нуль цілих дев'яносто два двадцять дев'ять? Хто за? Третє питання. Про надання в оренду громадянці Ковтун Сніжані Миколаївні земельної ділянки площею нуль цілих двадцять три нуль три га.
Надійшла заява від громадянки Ковтун Сніжани Миколаївни про надання в оренду земельної ділянки для будівництва житлового Сніжана Миколаївна є власником житлового будинку, розташованого на даній земельній ділянці. Вона не має права отримати земельну ділянку у власність, оскільки вона раніше реалізувала вже своє право на безоплатну приватизацію землі, то договір використати.
Це той, що в Рабчаки дві, да?
Надати І, в принципі, всі остальні адреса вулиця.
Ну, зрозуміло, вона вже приватизувала, не має права на безкоштовну приватизацію. Викуп вона не робила, можна ще ж і викуп робити. Так? Земельна ділянка. Для цього треба окремий проект і окреме рішення. А в оренду, ну, їхній варіант розвитку. Хто за те, щоб е, рекомендувати сесії надати в оренду громадянці Ковтун Сніжані земельну ділянку площею нуль двадцять три нуль три га? Хто за, проти, одноголосно. Четверте питання. Розгляд клопотання товариства «Земельний регіон» щодо дострокового припинення права оренди.
Надійшла заява від підприємства ТОВ «Зелений регіон», яке є орендарем земельної ділянки, розташованої на Василівського старостату Земельна ділянка була передана в оренду Держкадастру. Використовується земельна ділянка, але на сьогодні ТОВ «Зелений регіон» просить земельна ділянка становить пасовище в основному, і там в деяких місцях наявні залишки колишніх будівель зруйнованих, деякі право власності інших суб'єктів. Головне управління сформувало саме таке. Враховуючи те, що це ну, малопродуктивне пасовище, що це не що вона владу, пропозиція рішення все-таки оскільки орендувати платі
Це Регул колишній чи що? Ні? А, тут.
Товариство Контрольна. А, вигляд контрольна. Ну, в цьому році там буде.
Так, а там їхні будівлі були чи просто?
враховуючи те, що там були будівлі, деякі мали власне незрозуміло управління, то ці будівлі долучити ділянку.
Ну, права власності в них там немає ні на що там. Ну, а з яким вони цим брали?
Ну, виставлено ділянка як пасовище. Виставлено компанія
Ну, воно не розорене.
Ну, то є така у нас позиція.
Ну, то да, взяти.
Ми закон не порушуємо, а вони хай в судовому порядку доказують, що вони хочуть розірвати. Так? Е, члени комісії, зрозуміло питання? Рекомендуємо е, розглянути клопотання товариства «Земельний регіон» щодо строкового припинення права оренди і відмовити в достроковому припиненні оренди. Ми рекомендуємо сесії таке питання. Хто за? Проти, утрималися? Одноголосно. П'яте питання. Надання дозволу фізичній особі підприємці Григорюку Володимиру Васильовичу на розроблення документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки орієнтовною площею сім нуль два дев'яносто один га із земель невитребуваних земельних паїв на території Девладівської сільської ради.
Рішення земельні ділянки не відповідно Першотравенська староста Девладівської сільської ради раніше зверталась, зверталась потенційний спадкоємець з проханням надати дозвіл. Зверталися, але сьогодні спадкоємець спадщини, ще інші спадкоємці. Є там деякі питання були оформлені, можливо, необхідно ще через суд необхідність отримати свідоцтво права спадщини. Відповідно, ділянки фактично отримались за погодженням безпосередньо власником земельних часток Григорюком Володимиром Васильовичем дані суб'єкт і з встановленням меж даної земельної ділянки. В принципі, якщо буде завершено розробку технічної документації, то сесія сільської ради матиме змогу затвердити надати в оренду до того моменту, поки оформить свої права спадкоємець. Якщо спадкоємець оформить раніше права, чим він розробить документацію, але ділянка буде сформована вже, то спадкоємцю не треба буде заново робити документацію, буде скористатися документацію, яку для нього, яку для нього розробить дане суб'єкт господарювання і оренду своєї. Якщо не буде накладена оренда, якщо то у випадку своє право
Що це передумано?
за містом. Тому, враховуючи те, що поки що спадкоємець ну, здійснює за оформлення документів, документи ще для установчі необхідно буде питання, що він розробив технічну документацію щодо
Ну, в принципі, зрозуміло. Людина орендувала згідно старого договору на цей сертифікат, так?
Держак ніхто не розробив. У свій час, коли живий був хазяїн, ну, права цього, так? А зараз участок отримав статус невитребуваного, і він просто розробить проект і візьме його в оренду до того часу, ну, наподобі як Ващаулова, так?
Якщо до того часу
Ну так, да, зрозуміло. Є питання, що на земельній комісії? Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл фізичній особі підприємцю Григорію Володимиру Васильовичу на розроблення технічної документації землеустрою на земельну ділянку орієнтовною площею сім цілих нуль два дев'яносто одна десятитисячна га. Хто за, проти, одноголосно. Рекомендуємо сесії. Шосте питання. Про надання дозволу фізичній особі Григорюку Володимиру Васильовичу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення е, аналогічне питання площею сім нуль два дев'яносто один із земель невитребуваних часток паїв.
питання не змогу власником паїв, відповідно опису на ділянки витребувані паї аналогічно.
Зрозуміло, там було тільки людини права, да?
Не було виготовлено
Аналогічне питання, все зрозуміло. Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвіл фізичній особі Григорюку Володимиру Васильовичу на другу ділянку площею сім нуль два дев'яносто один га для розроблення технічної документації із землеустрою? Хто за? Проти, утримались одноголосно. Сьоме питання. Про надання тимчасового відведення земельної ділянки вздовж діючої траси повітряної лінії реконструкції П Л триста тридцять кіловат Дніпровської ТЕС Першотравнева та П Л триста тридцять кіловат Кам'янська Першотравнева на довколовій ділянці опори номер двісті дев'яносто шість триста тридцять п'ять.
До сільської ради надійшла заява товариства з обмеженою відповідальністю «Укренерджі», які діють на підставі договору з НЕК «Укренерго» із проханням погодити тимчасове відведення земельних ділянок комунальної власності, тобто це за сформовані земельні ділянки, вони дані, даної заяви просять погодити тимчасове відведення земельних ділянок, яких, вздовж яких розташована лінія ЛЕП триста тридцять кіловат, і перебувають у власності сільської ради, і е, на підставі нашого рішення також е, укласти договір про проведення рекультивації залучення земель та відшкодування фактично раніше на сесії ми погоджували тематичне зображення, а зараз проектом рішення передбачається тимчасове використання земельних ділянок на час проведення реконструкції. Тому що є такі опори, вони існуючі або морально Повністю
Зрозуміло. Нема питань.
Там по рекультивації, як буду договор писати, треба подивитися, бо вони всі дуже хитрі і практично нічого рекультивацію не включають. Там по інструкції рекультивацію повинно бути внесення добрив і обробка пашта, і там цілий ряд питань є, які повинні бути виконані під час рекультивації земельної ділянки. Треба просто на це буде обратити внимание, як договор буде заключати.
Ну, ці земельні ділянки проходять по,
Вони переважно, це іменно земельні ділянки, які проходять, ті, що нам передали, це землі запасу, це в основному балки, якісь такі.
ну, не сільхозугіддя.
Ні, це не сільхоз. На сільхозугіддях, на сільхозугіддях є земельні ділянки приватної власності, там організація конкретно із кожним власником відповідно.
Зрозуміло? Там не буде питань до сільської ради.
Так.
Там є власник. Так, члени земельної комісії, питання зрозуміло? Е, Хто за те, щоб рекомендувати сесії погодити тимчасове відведення земельної ділянки вздовж діючої траси повітряної лінії об'єкту реконструкції Придніпровської ТЕС, Першотравнева П Л триста тридцять, Кам'янська Першотравнева, на ділянці опорів номер двісті дев'яносто шість до триста п'ятдесят п'ять. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Погоджуємо тимчасове відведення сесії. Восьме питання. Про надання дозволу громадянці Стежка Людмили Іванівни на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
До сільської ради надійшла заява Стежки Людмили Іванівни з проханням надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею п'ять цілих сімдесят два сотих кадастрових гектарів.
Це пай, так?
Це пай. Пай, який на підставі ухвали Дніпровського апеляційного суду є рішення додане до заяви.
Отсуджений, так? Зрозуміло, його є де надати.
Є, це, ну, ми так передбачаємо, що це будуть Сергіївські сади зараз ділянка.
Зрозуміло. Члени земельної комісії, є питання? Хто за те, щоб рекомендувати сесії надати дозвол громадянці Стежка Людмилі Іванівні на розробку проекту землеустрою для земельної ділянки товарного сільськогосподарського виробництва? Хто за? Проти, утримались одноголосно. Рекомендуємо сесії. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Задорожній Тетяні Анатоліївні та передачу земельної ділянки у власність.
Ділянка Розташована межа зазначена адреса, площа земельної ділянки складає нуль двадцять п'ять гектар. Ну, гектар, ну, так, з визначеним кадастровим номером.
О Ж Б.
Це О Ж Б, земельні ділянки, на якій розташована
Зрозуміло. Питань немає. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію на житлову забудову Задорожній Євгенії Анатоліївні і надати земельну ділянку у власність, рекомендуємо сесії затвердити. Хто за, проти, утримались одноголосно. Десяте питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки Урбанович Сергію Миколайовичу та передачі земельної ділянки у власність.
також житлова забудова, площа земельної ділянки складає нуль двадцять п'ять гектар, це село Сергіївка, зазначена адреса.
Зрозуміло. Аналогічне питання. Нема питань. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію Урбановичу Сергію Миколайовичу та передати земельну ділянку у власність для житлової забудови? Хто за, проти, утримались одноголосно. Одинадцяте питання. Про затвердження технічної документації громадянці Макаренко Валентині Володимирівні та передачу земельну ділянку у власність.
Житлова забудова нуль двадцять п'ять гектар, село Веселе Поле. Згідно чинного законодавства, технічна документація.
Зрозуміло, питань немає. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію і передати ділянку у власність для житлової забудови громадянці Макаренко Валентині Володимирівні? Хто за, проти, утримались одноголосно. дванадцяте питання. Про розгляд заяв громадян про надання дозволу на тимчасове користування земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
Земельні ділянки на сьогоднішній день надійшло сімнадцять заяв загальною площею вісім цілих гектар. Перелік людей ми виставляли.
Зрозуміло. Миколаївна, отам те питання, що скандальне, що Карпенка із Біленком. Може, ті земельні ділянки не надавати? Ну вони ж скандальні, вони ж будуть опять гризтися за якусь.
Я не бачу, що вони скандальні. Там господарів немає. Там ростуть семиметрові карантинні бур'яни.
Ні, зрозуміло.
І я думаю, що скандалу там не буде ніякого.
Ну, все, під вашу відповідальність.
Ірина поїхала, скандалу не буде.
Ні, ну а як приїде, знову будуть дзвонки.
Ну тоді буде скандал інший.
Ну, дивіться.
Хай беруть. Я прошу надати.
Не питання. Хто за те, щоб рекомендувати сесію розглянути заяви і на тимчасове використання дозволити для ведення спецресторанту? Хто за? Проти, утримались одноголосно. Тринадцяте. Про затвердження потреб у фонді захисних споруд цивільної на території Девладівської ради. Ну, всі знайомилися, вибачаюся, із цими питаннями у е, матеріалах до сесії. Також, я думаю,
Ну, два слова, може, Ну, щодо компетенції вашої комісії, то питання е, містобудування, планування території. Е, Фонд захисних споруд е, на території громади е, розроблено і спрогнозована кількість з урахуванням наказу від вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року на виконання доручення голови військово-цивільної адміністрації Дніпропетровської області. Ну, загальна кількість по Девладівській громаді сорок одна споруда, е, ну, приблизно розрахункова місткість сім тисяч вісімсот людей населення. Ну, по селам воно все розписано.
Ну, зрозуміло. Ну, я думаю, що питання це е, ми всі ознайомилися і рекомендуємо сесії затвердити потребу у фонді захисних споруд цивільного захисту на території Девладівської сільської ради. Так, рекомендуємо сесії. Хто за, проти, утримались одноголосно. Всім дякую. Е, Питання вичерпані. До побачення.